Це один із звичайних робочих днів сільської бібліотеки, яка організувала семінар для своїх користувачів. Простою мовою, це безкоштовна юридична консультація, яку надає благодійний фонд «Горіння». Тож мешканці села отримують вичерпні відповіді на всі свої запитання.
Дуже корисний семінар, тому що люди, пересічні люди нашого села, дуже мало обізнані, особливо в правових питаннях. В правових питаннях власності будинків, що з, з цими правами слід робити, як організовувати ці права і так далі. Тобто питань дуже багато у людей.
В сучасних умовах Павлоградська районна бібліотечна система докладає зусиль, щоб задовольнити всім вимогам мешканців села. І не має значення, звідки надійде інформація. Головне, щоб люди мали змогу отримати її та скористатися нею для вирішення своїх проблем, в тому числі і земельних.
І це дуже важливе питання землі, тому що вже років п'ять балакають за землю, що її будуть приватизувати, купляти, продавати, а ніхто з нас не знає, і коли воно буде кінчатися. І цей мораторій, коли почнеться чи кінчиться, ніхто за це не знає.
Відповідаючи на запитання, чи є майбутнє у бібліотек, не розмірковуючи, скажемо так. Вони в Павлоградському районі працюють, удосконалюються та постійно беруть участь у різних конкурсах, сподіваючись у такий спосіб отримати грант, зміцнити свою матеріально-технічну базу, а головне – зробити доступ населення до інформації безкоштовним.
Выиграли мы грант по Библиомосту, и скоро в Павлоградском районе, в, в некоторых селах, и в том числе в Павлограде, для населения будет бесплатный интернет и бесплатный компьютер.
Павлоградська районна бібліотека – це ваш вірний помічник у сучасних умовах життя. Ваш вік дитини чи літньої людини не перешкода для того, щоб стати ще більш освіченими. Отже, користуйтеся цим. На вас чекають за адресою місто Павлоград, вулиця Радянська, п'ятдесят три А, третій поверх. Телефон для довідок шість двадцять два вісімнадцять.